Друзі, вітаю! Це проект ЦІПСО. Мене звуть Андрій Коваленко, я офіцер Сил оборони та керівник Центру протидії дезінформації. Починаємо цю програму з Харківщини. Прогнозовано, так як і попереджали ми, у ворога є ресурси до загострення ситуації на Харківщині, у прикордонні безпосередньо. Станом на сьогодні триває обстріл в районі Вовчанська, в районі інших населених пунктів прикордоння. Російська піхота також зафіксована російська техніка. Детальніше інформацію має давати Генштаб. Відповідно, довіряйте офіційним джерелам.
10 травня 2024 року в місті Вовчанську посилилися обстріли. Ситуація більш-менш стабільна. На зв'язку. Слава Україні!
Але ворог запускає зараз паралельно з діями їхньої армії в прикордонні, угруповання «Сєвєр» так званого, кампанію про те, що, мовляв, це початок наступу на Харків. Тут потрібно зазначити наступне. Угруповання «Сєвєр» має сили для дій в прикордонні півночі, фактично це Сумщина і це Харківщина. Він може фактично просуватися в прикордонні і діяти на певних обмежених ділянках. Стосовно повноцінного наступу на Харків, у ворога цих сил недостатньо, відповідно. Але будуть проводитися інформаційно-психологічні спецоперації, вони вже почалися, про те, що російська армія стрімко просувається до Харкова. І, відповідно, ворог намагатиметься, ну і також деякі люди, які будуть підспівувати його тезам, говорити про те, що це початок наступу на сам Харків, намагатимуться розганяти паніку для того, щоб харків'яни виїжджали з міста і будуть стверджувати, що це саме початок окупації ледь не Харкова. Вже з'являються певні повідомлення, ви їх зможете побачити на скріншоті, і ця кампанія буде масованою, будуть ототожнювати дії ворога на Харківщині безпосередньо з Харковом. Тут дуже важливо розмежовувати, бо це різні речі, прикордоння, певна смуга на Куп'янщині і безпосередньо околиці Харкова, які просто недосяжні станом на зараз для угруповання військ російського, яке діє на Харківщині. Для чого це все відбувається? Вони намагаються відтягнути частину сил нашої армії для того, щоб ми оборонялися на цих напрямках, безпосередньо намагатимуться зменшити присутність, як вони думають, кількості сил оборони безпосередньо на сході, де планується головний удар ворога. Знову ж таки, це Покровськ, Часів Яр, Костянтинівка, це ті напрямки. Ну і також варто говорити про Курахове, варто говорити про Мирноград та про інші міста. Це головна зона удару ворога. Даний удар на Харківщині – це маневр для відтягування наших сил. Стосовно іншого, фактично заява президента про те, що, отримавши озброєння, Україна зможе зірвати плани росіян, бо в них не все так добре. Це важливий момент, і тут ключове, щоб озброєння надходило швидше. Зараз політичні рішення є про надання допомоги, але швидкість, знову ж таки, надходження озброєнь. Ми втратили фактично 6 місяців без допомоги американської, фронт не обвалився. Зараз друга половина травня починається, це, як і попереджалося, головні удари ворога будуть. Потрібно пришвидшення постачання озброєнь. Щодо іншого, паралельно з темою Харківщини та Сумщини, ворог нагнітатиме тему нелегітимності української влади. Деякі сторінки створювалися з закликом виходити ледь не на Майдан. У Тіктоці та в Телеграмі канали створювалися, деякі з цих сторінок, їх вже не існує. Фактично, траплялися навіть повідомлення про грошову винагороду для тих, хто вийде. Зрозуміло, що це повністю російська операція, намагання створити картинку. Стосовно легітимності президента, Конституція, стаття 108, жодних сумнівів в цьому немає. Так само і у західних партнерів жодних сумнівів в цій легітимності немає. Підтримка президента і нашої України, вона стабільна. Але ворог робитиме головну свою дипломатичну ставку саме на цю тезу. Намагання дискредитувати саміт Формули миру, служба зовнішньої розвідки Росії, дипломатичні канали, безпосередньо міністерство і особисто Лавров. Вони працюватимуть над спробами просувати думку, мовляв, що Росія готова нібито до миру, але перешкодою до завершення війни є саме Україна, українська влада. Хоча насправді до перемовин Росія готова виключно з однією метою – для того, щоб затягнути час, накопичити ресурси і піти далі. Це розуміємо ми, це розуміють наші партнери, але дипломатична ставка буде зроблена на цій тезі, певні меседжі вже з'являються в англомовних ресурсах, певні меседжі вже фактично лунають у російському інформаційному просторі. Головне управління розвідки так само попередило про те, що зараз важливо зберігати єдність, зараз будуть масовані інформаційно-психологічні спецоперації, направлені на розкол суспільства. Я можу назвати три головних акценти. Перший акцент, як вже говорили, це панічні настрої навколо півночі, Сумщина, Харківщина, намагання створити ситуацію, і масштабувати здатність росіян наступати для того, щоб люди покидали міста. Другий момент – розхитування теми мобілізації, масштабування, скажімо так, окремих випадків проблемних у ТЦК і створення картинки, що так відбувається загалом вся мобілізація, і ігнорування нормального, скажімо так, досвіду, який проходять навіть певні публічні люди, як Ліберов, який пішов, пройшов ВЛК і виклав повністю весь процес в свій інстаграм. І третя тема – це, знову ж таки, тема так званої нелегітимності. Попри її абсурдність, вона буде просуватися далі. І паралельно з цим намагання ворога дискредитовувати усіх, кому люди довіряють. Це і командування, це і фактично представники розвідки, і всі, хто створюють проблеми для ворога на фронті фізичному і на фронті інформаційному. Тому, друзі, довіряйте офіційним джерелам, тримайте голову холодною. Бажано, щоб ви також розуміли, що армії потрібні люди. Друзі, це проект ЦІПСО. Ми будемо продовжувати нашу роботу. Підписуйтесь на YouTube канал Центру протидії дезінформації, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Також все з'являється у вас на екрані. Слава Україні! Переможемо всіх!